Херсон, березень дві тисячі двадцять другого, місто під окупацією. Херсонський художній музей – понад десять тисяч експонатів. Айвазовський, Пимоненко, дама з собачкою Пітера Лелі, яка коштує майже мільйон доларів. Директорка Аліна Доценко розуміє, якщо росіяни дізнаються, що колекція захована в підвалі, заберуть усе. Вона вигадує легенду. У нас ремонт, тому я вже давно все вивезла. Музей порожній. П'ять місяців ця легенда працює. П'ять місяців вона рятує колекцію.
Але були ж зрадники. Мені подзвонили на мій телефон. Запитали, що просять зробити виставку до дев'ятого травня в адміністрації. Вони ж одразу захопили адміністрацію. Я кажу, ні, нема з чого, по-перше, я ж все вивезла.
Так.
Там же ремонт. І він мені відповідає, не бреши, тітка. Я знаю, що все в музеї. Я кажу, як ти зі мною розмовляєш? Ти, морда окупаційна. Хто я окупант? Угу. Так ти не будеш з нами товаришувати як краєзнавчий музей? Я кажу, ні. Чому? Вони зрадники, а я ні. Ну, тоді завтра на дев'ять ранку в комендатурі будемо навчати поважати нову владу.
Навесні двадцять другого окупанти організували грабунок Херсонського художнього музею. Будівлю оточили озброєні люди. Процес вивезення тривав кілька днів. Експонати завантажували у фури без номерів та в жовті шкільні автобуси. Херсонці, ризикуючи власним життям, потайки їздили навколо будівлі і знімали грабунок на телефони. Ці кадри стали доказом злочину.